Прийшлося купляти нашу рябу ножки, тому що закрився магазин «Домашня курочка» на районі. І в сільпо не було ножок. Ну, нормальні ножки, як ножки. Напишіть, якими ви, де ви купуєте ножки. Можливо, на районі хтось знає магазинчик хороший. І от ви питаєте, ікра, е, аквакультура, що їсть рибка? А що їсть бройлери на фабриках? Збалансований корм. Збалансований корм рибка їсть. Так само, як вирощують ножки, <laughs> ножки курей на фабриці, так вирощують і рибку для того, щоб була або продукція риби, або ікра. Ну, відповідно, ви зрозуміли. Тому бажаєте замовити ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Ну, от, нормально, нормальні ножки. <laughs> Купляємо, їмо. А ще картопля є, на якій колорадський жук не їсть листя. Пишіть в особисті повідомлення. І буду вдячна за те, що порадите, де купуєте ножки. Дякую вам.